Всім доброго дня, друзі. Сьогодні хотів би поговорити про таку хворобу, як суглобний сальмонельоз. Тобто голубів шишки на крилах, на ногах. Були в мене друзі з Боярки пару днів назад і підсказали таку штукенцію. То що є у мене два старих голуба, ну, от такі вони вже дуже старі, там одного шишка на цю. І от вони мені посовітували, каже, блін, брали препарат. 5 днів, каже, пропоїв, ці шишки уходять просто, ну, препарат. Ну, дав він номера мені. Перезвонив я туди, людина каже, людина теж з Боярки, займаються вони препаратами. Він каже, просто пішло, каже, нашестя на цей препарат. Ну, він каже, реально робочий. Препарат болгарський. Ну, що таке воно все, всі бумажки йдуть тут в комплекті. Так. Все написано. Препарат називається, от дивіться, АПРАМІЦИН. От такі бумажки до нього йдуть. От таке. Ціна баночки я брав. Ціна такої баночки АПРАМІЦИН, бачите, 100 грам 700 гривень. Ну, фірма провірена, не знаю. Ну, от я сам провірив, вони зразу по реквізиту я заплатив. Доставка 70 гривень, от на місто каже, 770 гривень вийшло мені. І не знаю, будемо зараз пробувати, пропоювати. Ну, балакав з людиною, з продавцем, і от я скільки років я не знав, як, чим. Ну, вакцинірую, да, без проблем. Вакцинація в мене завжди. Не крутить їх нічого. Ну, от ці шишки буває, блін, старих голубів проскакує на лапах, на ногах. Ось у мене один є пацієнт, блін, бомбовий голуб і шкутильга на ногу шишка є. От так. Вакцинація от такого, ну, на жаль, вона не захищає. А друзі були, от, блін, розказали, позвонив з людиною, поспілкувався, ну, будемо пробувати. Людина каже, що робота на 100%. Ну, попробуємо. Кому цікаво, ось номер, ось назва. Є у них і інші препарати, доволі непогана фірма. От так. Кому цікаво, хто, ну, цінить своїх голубів, не знаю. Якщо ви не ціните їх і є там у вас два голуба, да, не знаю, вони вам безразлічні. Ну, понятно, можна одорвати голову і все. І на цьому все. Ну, якщо ви ціните своїх голубів, от вони мені ці два голуба, ці з шишками, вони живуть, все, ну блін. Ну воно ж треба щось робити з ними. Мені їх жалко, вони мені ценні, ці голуби відлітали. І от, не знаю, купив оцей препарат, тут такі бумажки, там все розписано, все чітко. Ще раз показую. От така баночка 100 грам, по-моєму, грам на літр води. Точно не пам'ятаю, що особо не прочитав. І ось номер телефону. Ось дивіться, номерок телефону.
Говорять всі, що бомбове. Ну, от провірив сам, ну, кажуть, що робота на 100%, шишку вбирав. Може, той голуб літати вже й не буде, бо з крилом там щось буде. Ну, шишка вбирається, доволі непогана штука. Тож, друзі, от таке рішення, от такий препарат. Кому дорогі цінні ваші голуби, дзвоніть, замовляйте. Вчора замовив, сьогодні в 9 ранку воно вже тут. Так що ось так. Все. Всім спасибо, всім пока.